Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. І у сні я вас бачу, ви смієтеся, я плачу.
Такими піснями підіймає настрій тернополянам та допомагає військовим. Павло Коваль ще шкільного віку цікавився грою на гармоні. Спочатку навчався в цьому самостійно, а згодом під керівництвом музичного наставника почав освоювати ще й баян і сопілку. Чоловік завжди прагнув приносити радість людям, розповідав гуморески, виступав на концертах і брав участь у п'єсах. Однак у 2023 році він вирішив поєднати свою любов до музики з підтримкою нашому війську, аби своїм захопленням наближати перемогу країни.
Так як я є музикант, думаю, чому би я не був корисний таким способом збирати гроші на армію. До Зборова їздив пару разів в минулому році, і в 2 роки. В Золочів їздив, в Теребовлю, в Збараж, в Бучачі, в Монастириську я грав, по Тернополі в різних місцях.
69-річний музикант зізнається, іноді стикається з труднощами, носити гармонь важко, а грати в холодну погоду боляче для рук. Однак він тішиться, що має можливість допомагати українцям таким способом. За 2 роки Павлу вдалося зібрати та передати близько 200 тисяч гривень на потреби армії.
Так аж дуже багато не граю, бо я на п'ятницю, на суботу в село їду. Приїду в неділю, бо жінка в селі тримає господарку. Ну, ще в неділю після обіду граю з понеділка по четвер. Ну і в Тернополі в різних місцях, і на ринку, і на автобусній, і тут в центрі, і коло шостого магазину, і на Київській грав, і коло універсаму біля своєї зупинки.
Павло Коваль запевняє, має офіційний дозвіл на збір коштів для захисників і захисниць від Тернопільської міської ради. Чоловік не планує зупинятися на досягнутому, гратиме на гармоні доти, поки триває велика війна. А після перемоги продовжить свою діяльність, аби допомогти відбудовувати країну.